Боржникові нашому. Так, знаєте, коли молишся молитву «Отче наш», так воно, фух, легенько, правда, так якби вже можна сказати і заучено, знаєте. Але я скажу тако, будучи в світі, ну, я не крепко був конфліктний, я завжди так, ну, зглажував ці всі сторони, не брав, як то кажуть, близько до серця, якось таке воно в мене було розуміння. Теж обставини, люди, воно було, є там і буде, і, ну, від того, що я там, будемо казати, хто буду якось так, ну, поглинатися, воно мені не потрібно. І знаєте, я жив, покаявся, дяка Богу, Бог відкрився мені. І знаєте, я якось почав замічати за собою, що я, ого, крепко як можу обідитися. Знаєте, <laughs> так Господь почав показувати мені, може, там з лиця не було видно, але крепко мене почали деякі обставини, може, слова зачіпати, так, ну, будемо казати, не я кажу між братами і сестрами, а навіть тако, будемо казати, в повсякденному житті, коли ти з людьми перетинаєшся, слово ти читаєш, розумієш, що люди, ну, люди в світі, ну, не відкрито, не знають, ну, ти ж повинен якби, ну що тобі до того, правда? Ну, Господь каже. І знаєте, я почав, ну, будемо казати, теж старатися не приймати так, ну, крепко до уваги. Але знаєте, воно таке як трошки почало, трошки неправильний мій підхід. Бо те, якби і не звертав уваги, по чуть почало на мене так, знаєте, нагружати, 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 нагружати. І почали такі, будемо казати, в серці закрадатися вже і обіди, якісь образи. Ну, по великому рахунку, не крепко мені велику якусь зробили таку річ. Але чому? Ну, я так вроді нічого поганого, якби чому до мене, чому саме я? Це ж просто обставина, просте слово, чого воно тебе зачіпає? Але воно якраз тяготило, знаєте. Я не замітив сам, як я, будемо казати, набрався того трохи, знаєте, таку, ну, і я вже сам побачив собі, що, ну, такі речі якісь незрозумілі для мене. <laughs> Я думаю, о, Боже, то я, значить, виходить, ще й крепко вмію обіжатися. Крепко вмію обіжатися, коли до мене буквально там, знаєте, як то може і настрій, може якийсь і десь не пободрствує, хтось щось сказав, і ти вже ой-ой-ой, і таке сказали, так подумали, а що ж буде, а як він так міг, а як вона так могла, а як взагалі так сталося, знаєте? І так вже зайшло питання, будемо казати, ну, так крепко воно, крепко так насіло на мене. І я думаю, а що ж робити? Ну, читаєш, ну, легко читати, правда?
Да.
Прочитав, ну, все, ну, прости, ну, а візьми і прости. Ну, візьми і прости.
І знаєте, воно не крепко легко. Особливо я хочу замітити, коли, знаєте, ну це мій вже такий опит, я би хотів ним поділитися, думаю, він мені корисний, може комусь ще пригодиться. Краще зразу позбавлятися того всього. Не накопичувати. Зразу скинув і пішов далі. Тому що воно не замітиш, як воно тебе насяде. І знаєте, такі обставини прийшли, я вже не знаю, що робити. Ну як? Біблія говорить, ти роби. А як взяти робити? Знаєте, я почав роздумувати, розмишляти. І так, ага, молитися, ага, то, ага, так, читати. Ну як би і не це, і щось воно не крепко допомагає. Знаєте, але прийшло, будемо казати, час, напевно, що це мого такого, ну не знаю, як назвати, може дозрівання якогось духовного або розуміння. І знаєте, мені на пам'ять прийшло все те, що я робив, будучи в світі. Думаючи, що я такий, будемо казати, гарний, хороший, нічого я там поганого не зробив. Як мені тако в розум прийшло напоминання того, що я, будемо казати, де я був замішаний, що я робив. І знаєте, я згадав той момент, коли я вийшов сюди наперед, і пам'ятаю, як Господь просто мені те все взяв і простив. Він не згадував, він не питався, він нічого мені не докоряв, він просто взяв все, що в мене було, і скинув з мене. Знаєте, я тут просто взяв і перефразував це все, воно мені все помінялося. То мені батько скільки простив, а я не можу простити якогось слова, якоїсь емоції, якоїсь дії по відношенню до мене. Знаєте, і як воно тако в порівнянні, це просто, це така глибина, це така Божа велика любов. І знаєте, коли читаєш це, дійсно, дійсно, і прости нам наші гріхи, бо і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. Це дуже велико, дуже потужно. Хто міг так зробити? Хто міг так? Бог взяв і все простив. Ви знаєте, слава Богу, він Бог чудний, він, знаєте, він, ну, може й десь в определених моментах тебе зжимає якимись обставинами, може десь тебе зводить з людьми, може з якимись, я не знаю, випробуваннями, але будь уважний до того, що ти проходиш. Будь уважний, що Господь хоче від тебе. Знаєте, так само постійність. Постійність перебування в Слові. Знаєте, закрити Біблію і накрутитися, що мене там обіділо дуже крепко, це саме, будемо казати, найбільша помилка, яку можна зробити. Не можна закривати Слово Боже. Хоч воно на початку не зрозуміло, як воно робити, що воно робити, ти просто бери і читай. Я не знаю, як воно, ну, будемо казати, Як Господь коли працює, знаєте, нам невідомо, то, бо Господь крепко, будемо казати, вище над нами, і Він, ну, але ти будь постійний, ти роби те, знаєте, і воно все разом дає результат. Я просто на хвилиночку задумався, якби я взяв, знаєте, ну, не можна такого, але якби якось так, знаєте, набрався того крепко багато і би закрив, ну, і все, воно ж так насідає. А знаєте, той ворог лукавий, він же ж ходить, він знає всі підходи. А, то ти крепко будеш такий, будеш необідчивий, то ти крепко такого нічого на себе не береш, а от я тобі покажу, а дивися той, а дивися та, а дивися звідти, а дивися тут, а дивися на роботі, а то, а що ти собі думаєш? Знаєте? А ти давай, будемо казати, знаєте, як ото в світі, вставай, ну, на пролом, то що ти, яке ти будеш, будемо казати, дозволяти відношення таке до себе, наприклад. Це є неправильно, Господь, Він не такий, його природа не така. Я не знаю, просто читаючи, як він йшов на Голгофу, як з нього знущалися. Та знаєте, він би міг, ну просто, він, це ж Бог, він міг взяти, ну, в одну минуту все поміняти, все вирішити, та, як би будемо казати, по-нашому, може, людському мишленні правильно. Але він взяв просто, сказав, і в кінці, пам'ятаєте, що він сказав? Прости. Прости їм, бо не знають, що вони, прости їм. І він таку велику настанову дає нам, і така велика сила в тому, щоб ми прощали. Щоб ми прощали, як і Отець нам простив. Я не знаю, може це крепко велике, може це дуже маленьке, але необхідно всього позбавлятися, того тягаря, щоб він не тягтив. Він не, знаєте, і воно, будемо казати, як насідає, то ти вже й голову не можеш підняти доверху. Не можеш ти голову підняти доверху, бо в тебе вже думки, в тебе вже, знаєте, як то кажуть, не в ту сторону ти пливеш. Господь у тебе говорить, Господь хоче тобі сказати, Господь хоче допомогти тобі, підняти тебе, щоб ти того скинув, позбувся того. Знаєте, і як важливо, щоб ми не втрачали пильності, були постійні. Господь через Біблію крепко великі речі говорить. І знаєте, вони настільки великі, але настільки просто, будемо казати, ними користуватися. Господь не хотів заховати, знаєте, там за купу гір, щоб ми перейшли, перебрали там, знаєте, якось там. Він істини закрив, самі істини він заклав дуже просто. Просто бери і роби. Знаєте, і після того, як я це, будемо казати, переосмислив, я, ну, не скажу, що я не прощав і то, будемо казати, таке, але просто якось воно прийшло до такого определеного періоду, що мені треба було, конкретно мені треба було з цим справитися. І знаєте, і просто осознати то, Все, що Господь прощає, а я добре робив, а я, будемо казати, завжди був, знаєте, правильний во всіх вчинках, а я завжди правильно говорив. А може, я десь емоцію комусь неправильно, знаєте, як то виразив свою, а може, я комусь десь і нагрубив. Правда? Ну, бо воно таке, будемо казати, речі, що ти, може, навіть і не задумуєшся, та людина вже твою образу понесла, а ти такий вже на себе дивишся, як тобі так недобре, що на тебе сказав. Знаєте? І після того, будемо казати, як от таке от прийшло, знаєте, розуміння переміни, таке дійсно вглубився в те, просто настільки легше стало взагалі, ну, ти, знаєте, перешагнув через щось. Ти вже розумієш те, і ти вже, будемо казати, я вірю, я знаю, що будуть ще моменти, коли Господь, будемо казати, може й тренувати тих в таких різних речах. Але, знаєте, треба бути постійним, вірити йому, і він обов'язково прийде і покаже, що тобі треба змінити, що тобі треба зробити і як тобі треба зробити. І дасть определенне місце, дасть определенний час, обставини, і такого тебе просто візьме і осяйне. Знаєте, тако раз і відкриється. Тому дяка нашому всемогутньому Богу за його жертву, за його взагалі таку велику місію, яку він виконав на цій землі, і за те прощення, яке він нам дарував і яке ми можемо дарувати нашим обідчикам. А йому за все нехай буде слава. Амінь.
Я думаю, що ми помолимося.